Добрий вечір тим, хто бажає добра і змін в цій країні, яка в 30 років хотіла вийти з комунізму і вже 3,5 роки активно виходить із совєтської системи і хоче перейти в Євросоюз, і за це б'ється на фронтах з клятою Росією, яка шанує Леніна, Сталіна і совєтську армію. Але українці і українські генерали, прокурори, судді, президенти, депутати не шанують Сталіна, але чомусь армія у них, сухопутні війська, зокрема, саме якраз і є армією сталінського зразка. Полковник Олег Бойко, голова громадської організації Інститут військового лідерства, колишній начальник морально-психологічного управління всіх Збройних сил, якого зараз не беруть в ці Збройні сили, так само як Кривоноса і багатьох не беруть. Ті, хто критикує армію колгоспного періоду, так само Олег Бойко назвав армія колгоспного періоду. Коли що-небудь як-небудь, давай, давай бігом, давай быстрей, давай, давай. Тобто, де нема ніякої ні науки, ні виконання там правил, інструкцій, статутів, а давай, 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 давай. Люди, які не мають офіцерської честі або розуміння, від чого залежить перемоги і в боях, і в гуртуванні колективів, вони роблять те, що розказав оцей хлопець, солдат, сержант, інструктор, якого, до речі, сержанта перевели в солдати за довгий язик, за розкриття правди.
Я пока, вот я сегодня был на полигоне, я пока ни единого блиндажа не увидел. Ни единого блиндажа. Знаете, как происходит тревога? Тревога происходит, ну, это наметові местечки такие. И эта тревога, это, ну, просто это, ну, я знаю, что это уже, наверное, все знают. И у нас просто, мы выходим в лес. Просто вот у нас приезжают, да, у нас выходят в лес. <laughs> Да. Пришла разнарядка, лично подписанная генерал-майором Скибюком, ну, типа, на тот момент командующим ДШВ, о том, что тебя перевести в, ну, как бы в 25-ю бригаду, в запасную роту и разжаловать до солдата.
Это при том, что-
І ви мені скажіть, що Збройні сили України в 2025 році не схожі на сталінські. Ви, курва, познімали пам'ятники, вулиці поперейменовували, щоб там не то, що там Фрунзе, Щорса, там хто там іще був, Гастелло, всі совєтські там Карацупи, всі оці, хто там у них були.
Коротше, ви перейменовували вже навіть там, не знаю, якихось там академіків, блін, повбирали. І ви цим намагаєтеся, точно так же, як ви намагаєтеся мобілізацію, піймати кого-небудь як-небудь, ота хитрожопа, так от постколоніальна нація отримала раптом державність і через 30 з чимось років отримала війну за державність. І вона, ця нація, не готова. Не готова до самого головного. Це називається створити нову державу. От виходить, оця стара держава, ця стара армія, вона вилазить, як ті глисти, які прокинулися. От їх тільки треба було зачепити, оці черві, вони, як оті, як називаються, ті, що сплять, спірохети, раз і пішли, і повилазили. Оці сержанти, лейтенанти, так, ну, поначіпляють на себе погони, і аля ми армія, ми, а я начальник, а я офіцерик, а я оце, коротше, полковник уже. От там був такий нардеп один з Канєва, то він з майора став до полковника і різко, як Залужний, вже пішов з армії, вже він втомився воювати полковником. І таких оцих курва понабирають, і вони знущаються над тими солдатами, і чому солдати гинуть, безвісті пропавші, дезертирують, і ніхто не хоче в цю армію. Тому що цей хлопець розказав. Цей хлопець почав розказувати спочатку своїм побратимам, скажімо, не побратимам, а, мабуть, так, співслужбовцям. Потім почав командирам, потім великі командири подумали: егей, це сильно тут багато він тут там приховали, тут зімітували, тут підписали бумажечку, все нормально, служим, служим, учебка така, типа а-ля учебка, ми тут готуємо, типа солдатиків, бойовиків 45 суток, і він оба, Рембо. А тут раз приходить якийсь Ісус Христос і каже вам правду: фарисеї, посмотрите, що делаете. І вони лізуть, оці шакальйо, оці гадюки, гадючки такі, я їх бачив цих і 20 років назад, таке офіцерів, таке, воно лізе до генерала цього, як його, Скибюк, чи як то, командуючий ДШВ. Уберіть його, уберіть його, він не такий, як ми, хай йде у 25-ту бригаду, хай там кудись його туди, кудись солдати, і хай його краще уб'ють, бо нам треба, щоб було гарненько, гарненько, картинка, піар, все, фотографія. Не треба нам оце розказувати, не треба. Оця армія колгоспного періоду, вона використовує саме оці методи, і Сирський її покриває. Сирський є головним винуватцем, тому що два варіанти. Або він не знає, тоді він лох, або він знає і покриває. Третього не дано. Мене ніхто не переконає.
У мене 30 років державної і військової, і педагогічної праці. Я знаю, що два варіанти. Або ти лох, і тебе дурять, і ти все одно не на своєму місці, або ти сам це знаєш, перекриваєш і робиш вигляд, що ти там не знаєш, або там, що це все добре. <clears throat> Таким чином, коли оцього хлопця пресує система, яка називається Сухопутні війська, генерал Драпатий, людина, це вже не шершин полковник, це не сержант Маркус, це генерал, командуючий сухопутними військами України. Серйозніша посада. Він пише рапорт, іде з посади людина честі, тому що він не може зрозуміти і не згоден з тим, що ці всі змії, гадюки, вони там, оце кубло, воно пов'язане з генштабом, з депутатами, і він навіть своїми підлеглими не зможе справитися. Там настільки все наплутано. Сирський – це не Жуков, Зеленський – це не Сталін, це армія колгоспного періоду. Егей, егей, всі давай, егей, бігом штовхайте, штовхайте сракою цього паровоза, давайте, давайте. Куди штовхать? Як? На що штовхать? Про що це говорить? Це говорить про те, що ця країна, яка хоче декомунізувати вулиці, пам'ятники, вона не декомунізувала в першу чергу мізки, свідомість і уявлення про армію у генералів, у полковників, у майорів і навіть у лейтенантів, які слідують за тими майорами. Оце яскравий приклад, коли оцього сержанта, який підняв питання, що нема на учебки під час тривоги бліндажів, немає того, немає цього, 3 роки війни. 3 роки, це в перші 2 місяці війни в Десну і в Ніколаїв прилетіло в казарми. І зрадник Арестович ще тоді сказав, будучи на посаді цього радника президента. А, та це, каже, командир винуватий. Хто йому забороняв в учебці Десна забрати солдат новобранців і вивести в ліс, навчити їх рити бліндажі заодно і там їх заховати від ракетного удара. Де той полковник? Хто, як його прізвище? Він покараний, про це суспільство знає. Про це знають всі інші полковники, що треба берегти людей, долбодятел. Ти долбойоб, полковник, ти, блядь, людей, сука, погубив, ти не міг в ліс їх вивезти. Або цей останній випадок, 3 роки з половиною пройшло. Знову ті ж самі граблі. Армія, Збройні сили, сухопутні війська повинні мати отут отакий тризуб, але він повинен бути з паличкою, тобто граблі. Сухопутні війська повинні мати емблему граблі. От всі офіцери, солдати ні. Всі офіцери повинні носити граблі. Тому що от знову йде повітряна тривога, знову не можуть людей заховати в бліндажі, дати їм лопати, вирить, зариться. Вони солдати, що ви їх тримаєте в тих казармах? Війна йде. Тобто дебіли нікуди не діваються, їх не карають. Про це не знає суспільство, яке вимагає покарання. Цього не хоче ні президент, ні головнокомандувач. Тому Європа на це дивиться і розуміє, що дві Пострадянські держави воюють сталінськими методами, і їм до сраки, чи в нас тут декомунізація, чи комунізація. Їм головне Росію, звичайно, завалить, знищити, там, зменшити її вплив з Китаєм. І Україна, щоб не створила знову ядерну ракетну державу. Тому все робиться, все йде по плану. Тому я особисто дуже песимістичний в так званій перемозі України. Мир може бути, перемир'я, що там іще, завершення війни, які ще слова можна придумати. Але перемога – це не те, про що йде мова.